Важливість збереження води та порад з раціонального використання водних ресурсів. Останні роки довели, наскільки ми вразливі, коли постачання чогось, що ми приймаємо як належне, стає обмеженим.
У нашій частині світу дефіцит води швидше за все не є актуальним питанням, проте це не означає, що нам немає потреби про це турбуватися.
Навіщо турбуватися? Нестача води не є настільки актуальною для країн Північної Європи, як для інших країн світу. Зниження надмірного споживання води залишається важливим з багатьох причин. Поради щодо економії води. Завжди щільно закривайте кран. З крана, який капає, витікає 2-4 літри води на добу. Закривайте кран, коли чистите зуби. Для того, щоб прополоскати рот, наберіть склянку води. Таким чином ви заощадите до 45 літрів води, саме стільки піде в каналізацію через відкритий кран за 3 хвилини. Під час миття посуду не тримайте кран постійно відкритим. Очищати тарілки і мити їх миючим засобом можна із закритим краном, а під проточною водою лише споліскувати. Таким чином, замість 10 хвилин кран буде відкритий тільки 3-4 хвилини. Економія складає приблизно 100 літрів. Не мийте овочі та фрукти під проточною водою. Користуйтеся для миття продуктів мискою. Цей спосіб дозволяє ефективно очищати плоди від піску і бруду.